Помідорка, сливочка 45 гривень. Подорожала вже, вже закінчиться сезон помідори сливки. Вже буде тільки теплиця помідора вирощувати, тому вона буде ціна 80 гривень. Огірочки дуже смачні наші, сьогодні вони подешевшили, вони по 60 гривень. Звичайна капуста цього року не вродила в людей 35 гривень за кілограм.
Це пані Марина. На рівненському ринку вона торгує понад 20 років. Жінка розповідає, цьогоріч ціни на овочі зросли, а саме на капусту, моркву та картоплю.
Морковочка домашня 30 гривень, теж цього року не врожай. В селі подорожало трохи, особливо картопля цього року мало хто посадив фермери, тому картоплю ж того року ми продавали 15 гривень, 12 гривень, то цього року вона 20. Беруть так само, не скажу, там дуже менше беруть. Мені кажеться, що не дивиться людина на ціну. Якщо їй треба картопля, то вона купить картоплю. Якщо треба їй перець, вона купить той перець.
А це пані Руслана. На ринку вона працює 8 років. Продавчиня каже, овочі здорожчали, але продажі не впали.
Огірочки у нас коштують 80 гривень. Домашні тепличні, помідорка жовта 85, рожева, принц і червоненька 75 гривень. Все домашнє тепличне. Овочі дуже подорожчали.
Продажі у вас не впали?
Ні. Як на мене, то ні. Люди ж, це ж продукти, їсти хочеться.
На запитання, чи помітили ріст цін на овочі, люди, яких ми зустріли на ринку, відповіли наступне.
У минулому році помідорки були досить довго, аж так жовтень уже, і вони були доступні в ціні. Ми ще, я пам'ятаю, в баночку просто квасили. А зараз уже помідорки такі, ну, нормальні огородні помідорки, це вже по 80, це дорого. Купуємо, але трошки менше.
Кожен раз ціни піднімаються. Ну, я розумію, як його виростити і цього за ним ухажувати. Мені пенсії за 43 роки стажу додали 11 гривень 67 копійок до 3,5 тисячі. І такі ціни, я не знаю. Економлю, щоб за квартиру долгів не було, щоб за комуналку платити.
В принципі, не дуже. В тому році навіть було і дорожче. Коли огірки були по 100, коли помідори були там. Але якщо порівнювати базар і, наприклад, супермаркети, то різниця є.
На підвищення цін на овочі вплинуло декілька факторів, каже голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич.
Складні погодні умови. Ми очікували більший врожай взагалі в розрізі країни, його такого немає. Дійсно, не врожай тої самої капусти, було дуже складне літо. Сформований великий попит в населення саме перед зимою. Ніхто не знає, яка буде зима. Не сильно багато продукції, і це формує шалений попит, через що й зростає ціна. Невідомо, що буде на наступний рік, бо мало вже садять професійно овочі, немає людей, хто воює, хто виїхав.
Зі слів Андрія Кузьмича, зростання цін на овочі, зокрема на картоплю, ще не дійшло до межі. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.